А минулої суботи на території туристичного комплексу «Буковель» зліпили найбільшого сніговика. Його допомагали ліпити і наші журналісти.
У минулу суботу на території туристичного комплексу «Буковель» спільно ліпили сніговика всі, хто в цей день сюди приїхав відпочивати, у першу чергу діти, молодь, лідери молодіжних громадських організацій, депутати, журналісти, артисти, одним словом, усі бажаючі. Снігу у цьому році випало доволі, тож було з чого ліпити. Сніговик виявився дуже великим і його довелося довершувати уже з драбини. Йому одягнули шапку, зав'язали теплий шарф і дали лижі. Організатори свята піар-агенція пі ар Енерджі, гірськолижний курорт «Буковель» та співорганізатор міжнародна громадська організація «Жінка третього тисячоліття» все зробили для того, щоб свято було цікавим, радісним, активним, адже всі бажаючі могли прилучитися до цього дійства. Експертна комісія, до якої увійшли депутат Івано-Франківської обласної ради Микола Зелінський, Микола Різник, голова Рожнятівської районної ради Анатолій Деріїв, заслужена артистка України Марта Шпак, заміряли параметри снігової скульптури. Її висота сягає чотирьох метрів вісімдесяти п'яти сантиметрів.
Всіх вітаю на рекорді в Буковелі. Вважаю, що цей сніговик не тільки є найбільший, а ще й найкрасивіший.
Ви знаєте, що скажеш? Хороша погода, чудовий курорт Буковель, сніг і така велика кількість ентузіастів, які хочуть встановити цей рекорд. Ну що ж, дерзаємо. Я вважаю, що рекорд встановлено.
Виявилося, що це найбільший сніговик в Україні і його занесено до книги рекордів.
Висоту рахували без капелюха, але це такий символ українського гарного чоловіка, який сьогодні тут стоїть і збирається на лижах їхати. <laughs> Символ Буковелю, символ гірського лижного курорту, який став організатором цього чудового дійства.
А після всі дружньо фотографувалися біля гігантського сніговика. Відтак каталися на лижах та піднімалися на вершину фунікулером, щоб з висоти близько восьмисот метрів оглянути красу зимових Карпат.